Якщо говорити по покрокову інструкцію, та я, припустимо, вирішив зробити собі закордонний біометричний паспорт. В першу чергу, які документи мені потрібно надати, які документи потрібно зібрати і куди їх занести?
Значить, для дорослих і дітей, які мають вже шістнадцять років, потрібно надати тільки паспорт громадянина України в вигляді ай ді-картки або книжечки, паспорт, оригінал, і е, ідентифікаційний код.
Угу.
Теж ніякий не ксерити, тільки оригінал.
Угу.
У нас вже це все сканується в електронному виді, прикріпляється до анкети і воно вноситься в базу даних і не потрібно більш ніяких документів. Що стосується дітей, то там є деякі характерні такі вимоги. Ну, по-перше, якщо діти старше дванадцяти років, то повинні тато і мама прийти і написати заяву, що просимо видати паспорт громадянина України дитині. Звичайно, вони повинні надати, що свідоцтво про народження дитини і також свої паспорти, що підтверджує, що вони являються батьками цієї дитини.
Угу.
Що стосується <clears throat> до дванадцяти років, то законодавець передбачив, що може або тато, або мама теж мати е, посвідчення про народження дитини, свій паспорт, який підтверджує, що він є один із батьків дитини, і звернутися і дитині також, ну, надають цю послугу, видають паспорт громадянина України, громадянина України для виїзду за кордон. Також передбачено документування паспортом громадянина України навіть самих немовлят. Там сказано, що до дванадцяти років, до дванадцяти років батьки мають право подати фотографію десять на п'ятнадцять цифрову в підрозділ, ну і написати відомості свої, надати паспорта свої, надати свідоцтво про народження дитини. І сканується з цієї фотографії, навіть немовля, яке на подушиці, воно сфотографовано от цифровим фотоапаратом, фотографія це подається десять на п'ятнадцять, вона сканується на нашій робочій станції і видається такий же самий паспорт немовляті чи старшій чуть дитині, такий, як і дорослій людині.
Повертаючись до ажіотажу після голосування Європарламенту, та зараз по всіх регіонах країни повідомляють, що там про тритижневі черги, від трьох тижнів і більше. Розкажіть, як зараз в Житомирській області? Чи є якась величезна черга на отримання біометричних паспортів?
Ви знаєте, <clears throat> Черги бувають, що вони бувають? Тому що всі рахують, що потрібно прийти в дев'ять годин і почати отримувати цей паспорт. І в дев'ять годин приходить там тридцять чоловік. Вже до дванадцяти годин ці тридцять чоловік отримали, як правило, вже свої, ну, можливість отримати паспорт, замовити цю послугу.
Угу.
І далі на протязі дня ще люди приходять, але вже такої черги, ну, ну менше черга. Хоча, якщо ми видаємо в день на Пушкін сорок чотири і шістдесят, і сімдесят паспортів. От. Наші підрозділи на Театральній сімнадцять, на ну, Корольовського району, теж Львівський переулок п'ять.
Угу. Угу.
Також буває, що по шістдесят, по сімдесят паспортів видають.
Угу. Тобто...
Ну, це як який день. Але вже наша служба працює і вже пілотний проект працює, в принципі, це запроваджується електронна черга.
Угу.
І ось буквально четвертого квітня голова нашої Державної міграційної служби Соколюк Максим Юрійович відвідав з робочим візитом нашу службу в Житомирі, управління Державної міграційної служби, і пообіцяв, тому що ми ж на державному бюджеті, ми не можемо так, сам собі пішов і купив.
Угу.
Пообіцяв, що він нам пришле апаратуру для електронної черги. Там буде можливість як через інтернет, так і при особистому спілкуванні стати в електронну чергу, і воно якби розгрузить ці черги, і людина може планувати собі на який день, через неділю, через дві, в такий день, такий час прийти в Державну міграційну службу і отримати там відповідну послугу, зокрема, і отримання закордонного паспорта.
Угу. Угу. Скажіть, тобто зараз фактично електронної черги як такої ще немає, так?
Ще немає. Вона є і в Києві, там є і в Дніпропетровську, і в Одесі, там, ну, в таких великих містах вони.
Угу. Угу. Ну, Житомир поки ще не встиг, не, не, не встигає, але ну, будемо сподіватися, що нажене.
Ще не таке велике місто, да.
А,
Але те, що от встановили в кожному районі робочі станції, це вже значно зняло ажіотаж. Тому що я ж кажу, що колись люди їхали із Попельні, із Ємільчино, із Лугін, їхали отримати цю послугу.
угу. Скажіть, а за вашими прогнозами, от, е, голова вашої служби, е, він ставив якісь терміни, коли, в принципі, може запрацювати електронна черга у Житомирській області? Чи це поки віддалена перспектива?
Це не віддалена перспектива, я думаю, що до кінця кварталу, ну, за півріччя воно повинно запрацювати.
Угу.